Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні буду готувати разом з вами традиційну українську страву, що готується в багатьох містах. Вона готується швидко, просто, а виходить смачною. Це будуть цибуляники або цибульники, хто як називає. У мене буде маленька, скажімо так, своя модифікація цієї страви, вона буде з підсмажкою. Я вам гарантую, вам цей рецепт сподобається. Для приготування самих цибуляників я буду використовувати наступні інгредієнти. п'ять цибулин середнього розміру, одна морквина, чотири курячі яйця, п'ять столових ложок манки, сіль, чорний мелений перець та суміш спецій по смаку. Для підсмажки буду використовувати дві цибулини середнього розміру, одну морквину, сіль та чорний мелений перець, знову ж таки все по смаку індивідуально. Мілко нарізаємо п'ять цибулин, ось як бачите на своїх екранах. Натираємо мілко одну морквину. Тепер висипаємо це все в одну велику миску, додаємо туди чотири яйця, додаємо сіль, чорний мелений перець і суміш спецій по смаку, як я і казав, і додаємо п'ять столових ложок манки. Все це перемішуємо до такої однорідної консистенції фаршу. Для приготування підсмажки нарізаємо мілко дві цибулини, натираємо морквину. Обсмажуємо спочатку цибулю, потім моркву на пательні. Беремо три столові ложки кетчупу, розводимо його водою, заливаємо обсмажені цибулю та моркву, ще трішки протушуємо декілька хвилин, додаємо сіль та чорний мелений перець і все, наша підсмажка готова. Все, підсмажку зробили, відставляємо її. За цей період наш, скажімо так, фарш із цибулі для цибуляників постояв двадцять хвилин. Це ще й необхідно для того, щоб манка набухла. Тепер ми формуємо ось такі цибуляники, не сильно товсті, такі як деруни, знаєте. І відправляємо їх на пательню на соняшникову олію, обсмажуємо приблизно п'ять хвилин з одного з іншого боку. Безумовно, за цей час цибуля не приготується, але я буду їх дотушковувати на, у підсмажці. Якщо ви не будете їх дотушковувати, якщо ви не робите підсмажку, тоді обсмажуйте цибуляники з одного і з іншого боку до готовності. Все, тепер викладаємо цибуляники на пательню всі, заливаємо їх підсмажкою. Я наголошую на тому, що саме заливаємо, тому що у нас підсмажка виходить не суха, а така трішки водяниста за рахунок того, що кетчуп я розбавляв водою. Накриваємо кришкою і протушковуємо це все хвилин двадцять-двадцять п'ять. Цибуляники ще трішки набухнуть. Потім, друзі, даєте їм охолонути І повірте, це просто, ну, щось неймовірне. Вони коли холодні, ви просто можете відрізати скибку хліба, покласти на нього один цибуляник, і це буде, ну, довершена страва сама по собі. Коли вперше я її готував, я не міг повірити в те, що з таких інгредієнтів можна зробити щось дійсно дуже-дуже смачне. Але повірте, можна. Користуйтеся цим рецептом саме з варіантом підсмажки і протушковування цибуляників. Виходить дуже смачно, особливо коли вони холодні. До супу і самі по собі це ідеальний варіант. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми цікавими рецептами. До нових зустрічей!